Яценюка!
Слава Україні! Не зимно нікому! Будем стояти! Громадо, за що стоїмо? Стоїмо ми з вами не за посади, не за відставки, не за якісь рішення. Ми з вами стоїмо за справедливість. За справедливість по відношенню до кожної людини. За гідність кожного, хто стоїть на цьому Майдані. За те, щоб ніяка потвора в міліцейській формі не била наших дітей, а захищала їх. За те, щоб президент не грабував свою країну. За те, щоб прем'єр-міністр не був корупціонером і принаймні розмовляв українською мовою. Я так чую, що є у нас бажання після того, як відправимо Азарова у відставку, зразу відправимо його на курси вивчення української мови. Хай отримує пенсію і вчить мову. Революція, дорога громада, має мати план і має виконувати цей план. І так, що ми досягнули за сьогоднішній день? Перше. Рішення парламенту про те, що уряд Азарова повинен бути відправлений у відставку, схвалений комітетом парламенту. Друге. Ми сьогодні втрьох прийшли до Рибака. Бесіда була коротка. Ставимо на голосування відставку Азарова і ставимо на голосування звільнення Юлії Тимошенко і трьох активістів, яких незаконно утримують зараз після Майдану. Третє. Наше українське студентство, яке приймає активну участь. Тут є студенти? А ну ще голосніше є? Сьогодні наш голова комітету пішла на вчену раду Київського національного університету, де хотіли заборонити студентам ходити на мітинги. І в результаті Рада прийняла рішення, що студенти мають право на протести.
Далі. Сьогодні наші адвокати були в Шевченківському суді. Ви пам'ятаєте, що 2 дні тому було затримано 35 студентів, з яких по відношенню до 30 склали протоколи і повели до суду. Сьогодні ні по одному студенту нема рішення суду про накладення штрафів чи санкцій. Всі звільнені. Далі. Сьогодні Київська обласна рада хотіла прийняти рішення про підтримку Януковича, в результаті прийняла рішення про підтримку європейської інтеграції. Сьогодні ми втрьох зустрілися з всіма послами 28 країн-членів Європейського Союзу. З послом Сполучених Штатів Америки, послом Канади, послом Японії, послом Швейцарії. До речі, вони прийшли сюди на Майдан. І за це їм ми дякуємо. Ми проінформували наших західних партнерів про те, що зроблено, що буде робитись. Ми їм показали жахливе відео. Це вчорашнє відео, коли ці потвори в міліцейській формі, не дивлячись на те, чи зробила людина правопорушення чи ні, били ногами в приміщенні адміністрації президента України протестантів, які були затримані. Це заснято на відео. Люди були шоковані з західного світу. Ганьба! Про цілу купу організаційної роботи я вам розказувати не буду. Що ми вас дуже просимо, громаду? Ми розуміємо, що холодно. Ми розуміємо, що то інколи трохи нудно стояти на одному місці. Але ми дуже-дуже вас просимо не розходитися. Ми дуже просимо закликати сюди всіх до Києва. Ми звертаємось до всіх. Порядок і дисципліна. Якщо у нас іде блокування Кабміну, ми його блокуємо. Якщо у нас іде чергування, ми чергуємо. Ніяких провокаторів тут не допускайте. Я тут вчора серед ночі ходив, ходять такі гарні хлопці і розказують тихо про те, що ви знаєте, не треба тут стояти, не треба боротися за свої права, опозиція така сяка, вас використовують. Це все провокатори Віктора Януковича. Ми віримо в наші сили. Ми знаємо, за що ми стоїмо.
Ми стоїмо за наші свободи, за нашу державу і за наше майбутнє. І якщо ми будемо триматись купи, якщо ми будемо разом, якщо ми будемо вірити в те, що ми робимо, і це найважливіше, віра в те, що ми на правильному шляху, віра в те, що ми з вами боремось за справжні цінності, віра в те, що від кожного з нас залежить доля мільйонів. Ця віра нас гріє, і ця віра приведе нас до перемоги. Слава кожному з вас і слава Україні!
Дякуємо!